Ну, я думаю, ми всі знаємо, хто такий президент Лукашенко, і ми розуміємо, що відбувається в Білорусі, але дозвольте дати вам трохи інформації про це, бо на честь президента Трампа він звернувся до багатьох різних людей, щоб спробувати знайти якесь рішення щодо цієї війни. І ми хочемо переконатися, що у нас є кілька шляхів для підходу, а не лише один. Отже, ми знаємо, що Лукашенко постійно розмовляє з президентом Путіним. Ми не знаємо, що він каже, але знаємо, що він з ним розмовляє.
Е, Коли ми спочатку почали туди їхати, і знову ж таки джентльмен, який насправді це організував, був джентльмен на ім'я Джон Коль, який був моїм заступником, який був одним з адвокатів президента Трампа у багатьох справах щодо соціальних медіа.
Які були приведені. І коли ми поїхали в Білорусь, і він спочатку зайшов і вивів деяких в'язнів, я думаю, що першим було чотирнадцять. Як кажуть американці, ми не вчора народилися. Ви знаєте, ми знаємо, що якщо він їх усіх відпустить, то, ймовірно, забере ще двох. Але те, що ми зробили, ми встановили відносини, щоб забезпечити відкритість каналів зв'язку, щоб ми могли переконатися, що всі наші повідомлення передаються президенту Путіну.
Це була причина. Це була причина, чому ми це зробили. Ми не йшли туди спочатку, щоб звільнити політичних в'язнів. Вони почали з чотирнадцяти, а потім отримали більше, коли пішли востаннє.